Так, у нас ще один пристрій, який показує, як ми проводимо сівбу, тобто контроль висіву. Ось такий невеличкий, називається Факт. Інструкція до нього, як бачимо, це від Руденка, полтавський, наш вітчизняний. Він показує процес сівби за рахунок ось таких датчиків, ось таких датчиків. Потім присутній датчик руху, так, пройденого шляху. Все це монтується. Ось додатково індикація до цього датчика. Так. Потім, відповідно, провода, живлення. І <clears throat> підходить це все діло на сівалку УПС, СУПН, тобто, ну, скрізь, де УПСовський висівний, тобто незалежно від виробника, від кольору, ці датчики стають відповідно на місце випадіння насінини і контролюють висів. Тому, кому цікаво, в кого взагалі нічого немає, і траплялося, що там спав ципок, чи ґрунтом забило повністю висівний, і випав рядок, два, півсівалки випало, вся сівалка випала, насіння закінчилося, ніхто не помітив, то ось цей прилад зможе допомогти побачити, чи сіє, чи не сіє, тобто уникнути спадання цепу, забивання, забулися досипати. Це все допоможе ось такий пристрій. Тому, хто ще не спробував, раджу, адже, ну, якби все воно вимагає контролю, і сівалка ніби все перебрана, ніби все налаштовано, але трапляються різні ситуації. Ну і потім ми це все бачимо тільки по сходах. Ну і коли ви зовсім один рядочок там трошки не зійшов, нічого страшного. А коли по полю будуть полоски, випав рядок, два, півсівалки, то, звичайно, це буде втрата врожайності. Тому ось такий прилад допомагає нам контролювати посів. Ну, в принципі, такі ставилися, ну, це і є з УПСовського висівного. У нас це був він на Вега 8. Тому, в принципі, кому цікаво, звертайтеся. Номер під відео в описі. Так, отже, приєднав я даний контроль висіву. У нас є кнопка вімкнення. Ось так нажали, бачимо екран з підсвіткою. Засвітився, контроль уровня семян виключений. Ну, це як додатковий датчик стоїть. Можна ще й контролювати, скільки у цьому <clears throat> у В бункері, так скажемо, чи не в бункері, ну, коротше, зрозуміли, так, у резервуарі. Потім длина окружності колеса, це все настроєчки. Ну, як бачимо, вже датчики ось деякі працюють, адже коли насінинка пролітає, він отак засвічується. Ось бачимо, я палець раз, воно працює. Ось тут нічого немає, підвожу, також засвічується. Тобто все працює, кожен з них свою роботу робить. Так само датчик руху. Все є. Ну, тут потрібно пройти калібровку. Нажимаємо плюс. Але, звичайно ж, без колеса у нас нічого не вийде. Тому щоб почати роботу, то, звичайно ж, треба її підключити. Бачимо тут ось количество болтов 12. Длина колеса міняється і поле. Вибираємо. Так само він рахує площу. Рахує площу. Норму висіву виставляємо, скільки штук на метр. Порог контроля висіва, бачимо, регулюється. Тобто, коли йому пищати, коли не пищати. Ну, це все в інструкції є, кожен для себе виставляє. Запись параметрів зробили і, в принципі, можна рухатися. Можна рухатися, але в таких умовах, звичайно, нічого не вийде. Ну, як бачимо, все працює, свою роботу він виконує, тому звертайтеся і покращуйте, облегшуйте собі працю, адже чим більше приладів, тим менше потрібно висіти на сівалки, дивитися, що там відбувається. Дивитися, що там відбувається. Тобто ось цим колесом в умовах так не виходить. Калібровку ні. Проїдьте не менее 120 метрів. Ну, і 120 метрів я, звичайно, так не проїду, адже це дуже складно, бачимо. Датчик он також бликає на кожен шунт. Ну, тобто, все перевірив, всі датчики працюють. І, в принципі, вимикаємо. Так. Хто зацікавився, хто хоче почати, так скажемо, з полегшення роботи, звертайтеся, номер телефона під відео.